Доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе наша сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Життя продовжується, гречичка росте, з кожним днем стає більша. Не знаю, принесе вона нам користь чи ні, ну але око радує. І хтось там писав із підписників, пару чоловік, що на відео, коли я розсівав гірчицю, казали, що рідко сію. Ну, я не знаю, там норма висіву взагалі дуже маленька. Ну, так як нам це досталося як подарунок, то ми сильно не жалкували і з піском не мішали, а сіяли, ну, так як у нас вийшло. Так що, друзі, погодка сьогодні знову позахмарювалася, зранку йшов дощ. На даний момент дощу немає. Я ще й досі знаходжуся в сарайчику і займаюся, ну, своїми справами, самими прямими обов'язками. Так що, друзі, зараз підемо в сарайчик, покажу, що я роблю. Ну, в принципі, нічого такого супер-пупер, ну, але це також якийсь процес нашого життя. От. Вчора у нас був четвер, вчора був забій, сьогодні у нас п'ятниця. Ну і осталося у нас в такій клітці. Хто пам'ятає, у нас була така клітка. Хтось казав, там одервали кусок шиферини. То була не шиферина, то була перегородка, і вона, ну, зі сторони, типа, була відсунута. Навіщо ми це зробили? Ну, раніше у нас також було так раз, дві клітки. Так, цю ліпучку вже можна списати. От. Було дві клітки, потім, коли поросята підростають, ми зробили одну. Ну, а тепер, коли осталося в нас троє валерчиків, які будуть йти на таранчук, ми те корито, яке було там, перенесли, ну, закрили перегородку і прицепили бункерну кормушку. Кажуть, називається Ставтековська. О, нічого тут не обираємо, нічого не робимо, просто зробили, передвинули перегородку, здвинули поросят, почистили кормушку, насипали свіженького комбікорму. Ну і <clears throat> валерчики, коли в них все хорошо, коли в них хороше настроєння, все в них добре, то вони собі снідають і обідають. Ну це вже, мабуть, вони обідають, тому що з сарая воно наш ранок, вже, мабуть, часов 10. Так як зайшов, ще з сараю не можу вийти, тому що там треба те зробити, там те й підпоносив, поставив укольчика, там одлучив свиноматку. О, тепер зараз будемо теж насипав їсти, теж кормушку почистив. Зараз хочу перегнати оцю групу поросят, о, туди, а сюди переженемо оцю групу поросят, що ми купили у Миколи Миколайовича. О, цих ось риженьких поросюк.
Двоє наших більш-менш нормальних. Один ось теж наш. І один отей дрищик. Він і народився такий якийсь никчемний. Постоянно він у нас на лікарствах. Ну, так як буває, і дитинка родиться і з дитинства слабенька, і її постійно треба підтримати. Ну, не знаю, більше всього, що ми, мабуть, переженемо цих двох валерчиків. Все-таки я оставив сімінники тому пацану. От. <clears throat> Цьому я з кумом отчекрижили, ну все нормально, тобто перенесли це все діло дуже швидко і чітко. От. А йому оставив, ну він мені дуже подобається, такий він боєць, доволі такий серйозний, до всіх пристає. І подивимося, а може комусь треба буде, може комусь потрібний буде, а може Санька Дударковський захоче, бо в нього щось рижика загодував і в нього щось не камільфо. Да? Дівчульки наче спаровані, одлучили ми нашу рімочку, воно знаходиться, прокололи ми її від глистів зразу. От. Тобто такі в нас новини в нашому господарстві. Поросюхи всі їдять, це дуже добре, хтось більший, хтось менший, наче колькині ребята, наче більш-менш привикли у нас. Те поросятко, що вчора заболіло, ну воно не вчора, воно ще після позавчора, все-таки віддало Богу душу, були проблеми з легенями. Ну, скрили його, соответственно, треба було узнати, що там і що за причини, обдивилися всі внутрішні органи. Для чого ми це робимо? Для того, щоб хоча б органолептичним способом оприділити, що у нас за проблема. Тому що багато людей, коли поросятко здохне, раз-раз, і все, на цьому все, закрите питання, закопали, і на цьому проблема рішена. Ні, треба робити скрить, ну як воно там правильно буде, <clears throat> розтин, дивитися хоча б по внутрішнім органам, на ту ж саму печінку, на ті ж самі легені, на те ж саме серце, на ті ж самі кишки, там, на мелку, на брижейку і на крупну кишку, як там кажуть, ту, що на кров'янку і ту, що на ковбасу. Тобто таким органолептичним способом можемо приділити. Ну, була прироща легка одна і більше всього, що десь був процес, ну, типа, запалення, тому що було нагноєння і, ну, проблема була з легенею. Ну, десь або я прогавив, хоч було все нормально. Ну, бувають, війни без убитих не буває. Так що <clears throat> на даний момент, зараз, я думаю, переженемо оцих поросят, постараємося їх перегнати в ту квартиру. А вже тих поросят, щоб їм також було більше місця, переженемо їх туди. Тут їх п'яток штук. О, я думаю, там якраз буде нормально. Ну, а потім, коли вже тих трьох заберемо ми, то, можливо, просто цих десь откоректуємо в меншу клітку, а туди переженемо поросят, які там підростуть, Ну, більшу кількість, розгородимо знову перегородку, а може маленьких заженемо в ту перегородку, потім, коли ці у нас одійдуть, потім вже ну, таким принципом рокіровки, коли поросятка маленькі, їх можна тут тримати в такій клітці хоч 15 штук. От, ну а коли виростають, понятно, що 15 штук тут тримати не буде. Так що, друзі, ну, такі справи. Кушають постійно. Звісно, такий рознобой, ці поросята, два кабана, яких ми перегнали, так як їх там почали трохи пресувати у ті пресхаті, до менших, менші нормально, тобто кабанчики пасивні, думав їх спочатку одного продати, коли почали другого забивати, ну, думаю, хай остаються. Так що дрищиків, оцього і там ще в мене є риженьких пару штук, пережену сюди в цю клітку, а цих пережену туди. Тобто зроблю таку групу, ну там буде видно. Наші друзяки, яких ми відлучили від мамки, чи мамку відлучили від них. З утра сьогодні будемо наблюдатися, <clears throat> поки нічого не кололи. Післязавтра нам треба буде зробити повторну ревакцинацію Сардісан. Ну, так, скину їм. Зробили ми з кумом старту мелкого двоєчки. Ну, отак, накидали. Будемо надіятися, що будуть їсти. Ну, і сама головна задача наша зберегти те, що є у нас на сьогоднішній день. Поросята біля мамки завжди гарні, завжди безпроблемні. Ну, але ми називаємо це у свинарстві, хай там не в професійному, а в любительському яма. Тому що треба цю яму пройти, період відлучки. Багато хто продає поросят з-під свиноматки, тримають біля свиноматки там до 45 днів, до 35, 40 і продають прямо від свиноматки таких гарних поросят. Ну, а потім люди вже починають вже з ними воювати. Ну, якось так. Дав би Бог, щоб все було нормально, будемо надіятися, що все буде добре. Кабанчики теж я вже покастрував, кастрирую сам. Тобто принесли, нічого ми не кололи, бистренько чик-чик-чик, це все діло зробили. Ниточка, присипочка, все по старому дідівському методу. Є в мене там такий не станочок, а ну, я не знаю, як правильно його назвати. Засунув там, положив, кум притримав, бах-бах, зробили речі, тому що теж багато чого залежить, наскільки це швидко у нас проходить. Так що, друзі, ну такі у нас будуть час переселення у нашому свинарстві. Зараз спробуємо це все діло зробити. Ну, а потім, можливо, ще вам покажу, як вже буде після переїзду. Ну, а за цих ребят держимо кулачки, тому що саме головне зберегти те, що є. А це дуже-дуже важко. Вони після відлучки стають довшенькими, перестають їсти, змінюється в них раціон. Хоч комбікорм у нас той самий, що їла мамка, але молоко у них забрали. Да? Так що якось так. Все, поки на паузу, ну, буду працювати далі.
Що, виходьте. Це буває так і свиноматок переганяю. Відкрию, буває, калітку. І хай собі самі там займаються, кудись да помаленьку передвигаються. Все, Валерчик, давай, давай. Давай, давай. Давай. Не. Вперед, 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 вперед. Сюди, звісно, ми позаходили, ви тут не потрібні. Але. Так що, друзі, отак. Двигаємося помаленьку. Оп. Давай, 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 давай. Трошки не все засняв. Прийшлося там поставити каліточку. Ну і все, зробили такий коридорчик. Давай, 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 не туди, не туди, не туди, давай. Давай, давай, давай. Давай. Все. Все, ребятки, одна група у нас на новому місці. Зараз саме головне опустити поїлочку. Їсточки у нас є. Ну а в ту клітку зараз почистимо кормушки і заженемо менших поросят. Так що, друзі, нелегка робота тягати бігемота. Ну, але все, ребятки на місці. Так, достанемо до поїлки, ні? Треба трошки опустити. Зараз візьму ключик і опущу. Ну що, як вам нова квартира? Ну, ви вернулися на старе місце. О, це ці два кабанчика, яких ми підкидали до тих свинок, що ми перегнали. Вон туди на дальнячок. О, почали гризти. Ну, вони не їхні родичі. І альбатросики, коротше, дають дрозда. Тут у нас два корита, таке стаціонарне, те, що в мене залишилося ще з старих времен. О. І кормушка для дорощування стоїть воно для малих поросят. Так що насипаю і сюди, насипаю і туди. Тому що та вже, в принципі, можна буде насипати сюди в кормушку, а ні, тоді поставити більшу бункерну кормушку. Що, тому що цим великим поросятам буде там невдобно їсти, ці ще поки їдять нормально. Так що по принципу переселення з одної клітки в другу, ну отак ми і справляємося. Тобто, коли поросята великі, їх стає менше, ми їх переганяємо в меншу клітку, туди заганяємо маленьких поросят, ну а потім їх розділяємо. Так що вийшла у нас така група поросят. Троє поросят Двоє поросят у нас від Тумаші, четверо поросят Колькиних і двоє поросят, які у нас, так сказати, постраждали. О, треба буде опустити ще ж поїлку, бо тут у нас поїлка, ну вона тут не на ключику, вона на пружиночці. Зараз опустимо, щоб можна було пити і тим, і тим. Звісно, з одної сторони погано, коли великі поросята їм треба вище піднімати, а малі поросята їм би, звісно, нижче. Ну, якось нап'ються. Звісно, це не є правильно. Для цих поросят буде занизько, за цих буде зависоко. Поїлочку опустили. Все, тут у нас чинчинарем. Що ви? Дівчольки теж щось не успокояться, не вляжуться. Ну, а тут ми забрали таку клеточку відстаючих поросят. Забрали ми двоє з тої клітки, де наші рижики, оставили ту дрислі, що в нас, ну, воно родилося таке никчемне. Ну і одненьку дівчинку. Тобто тут у нас виходить дві дівчинки і два кабанчика рижих. Так що, друзі, якось так. Тут ми вчора також зробили рокіровку. У ці клітки у нас пропала свинка. І сюди ми в клітку додали два кабанчика. Ось один і ось лежить другий. Це тобто ті, які з ними народилися, але жили вони з Машухою. Так що, друзі, якось так. Ну, а ці тепер отако більш-менш наче вирівняли, да? О, ну оця дівчулька, що ми купили, вона маленька, але я думаю, вона в ближайшому будущому вона дожене цих ребят. О, так що, друзі, отакі діла. І осталася у нас ось одненька дівчинка із того виводка. Ну, вона була біркована, там осталася тільки дирочка, вона от на вусі. О, це та, що ми думали, що вона подійде. Так що, друзі, на цьому буде все. Рокіровочку ми зробили, таку перестановочку. Поки менше їх може бути більше. Потім робимо таку рокіровочку і переселення. Так що, друзі, всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Нічого повчального тут нема, ну але показав, як проходить в мене мій такий робочий день і як я використовую свої невеличкі квадратні метри по мінімуму. Так що всім пока, всім здоров'я, миру і добра. Пока-пока.